ДЕДПУЛ три прямо зараз знаходиться в активній стадії розробки та знімань, і нарешті Уейд Вілсон точно стане частиною кіно Всесвіту MARVEL. Добре це чи погано, побачимо вже дуже скоро, як і повернення Х'ю Джекмана до ролі Росомахи та багато інших персонажів. Всім привіт, це канал AnayYoho, і сьогодні ми розкажемо вам все, що на сьогодні відомо про третю частину Дедпула. Але перед цим підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Поїхали! Франшиза Дедпула розширюється Дедпулом три, який продовжить подорож Райана Рейнольдса в ролі Уейда Уілсона та покаже знайомство персонажа з кіновсесвітом MARVEL. Коли Рейнольдс спочатку грав персонажа в Людях Ікс початок, його поганий досвід з персонажем лише підживив його бажання віддати справедливість персонажу на великому екрані. Перезапуск Дедпула у дві тисячі шістнадцятому році довів шалену популярність героя MARVEL, і ДЕДПУЛ три має дату виходу восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Також підтверджено, що Дедпул буде частиною кіно Всесвіту MARVEL для його третього фільму і нарешті побачить правильну пару Дедпула та Росомахи Х'ю Джекмана, який повертається до своєї знаменитої ролі після Логана. Сама ця новина робить ДЕДПУЛ три одним з найочікуваніших фільмів ка ве ем. Після того, як Райан Рейнольдс витратив роки, намагаючись зняти Дедпула, перші два фільми про Дедпула стали фінансовими та культурними хітами. Обидва заробили понад сімсот вісімдесят мільйонів доларів у всьому світі та отримали похвалу за жарти та насильство, які вони містять у рейтингу R. ДЕДПУЛ три є одним із багатьох проєктів, які є частиною майбутньої серії фільмів і телесеріалів ка ве ем. Disney і MARVEL підтвердили, що балакучий найманець повернеться додому у дві тисячі двадцять другому році, а дату випуску підтвердив Райан Рейнольдс пізніше того ж року. Тепер Дедпул також стане частиною мультивсесвітньої саги ка ве ем, що також дозволило йому взяти з собою друга із всесвіту Людей Ікс, і ми побачимо повернення Х'ю Джекмана в ролі Росомахи в Дедпулі три. Логан, випущений у дві тисячі сімнадцятому році, рекламувався як кінець історії Х'ю Джекмана про Росомаху, і незважаючи на заклики його до повернення, це було логічним завершенням. Однак у вересні двадцять другого року Райан Рейнольдс оголосив у соцмережах веселим відео, що Джекман знову повернеться до культової ролі. Пізніше Джекман заявив, що його поява жодним чином не скасовує того, що сталося в Логані, а просто відбувається в більш ранній час. Окрім Джекмана та Рейнольдса, єдиною іншою офіційною новиною про кастинг є те, що Емма Корін буде обрана на роль лиходійки. Цікаво також те, що Електра Дженніфер Гарнер повертається з фільму «Шибайголова» з Беном Аффлеком, відкриваючи більше ниток мультивсесвіту ка ве ем. Наразі немає підтверджених подробиць про сюжет Дедпула три, але відомо, що відносини Дедпула і Росомахи займуть важливе місце в історії, причому Джекман припускає, що Логан ненавидить Уейда Уілсона. Хоча спочатку вони можуть бути противниками, можна очікувати, що з часом вони об'єднаються. Також можна з упевненістю припустити, що в історії буде якийсь мультивсесвітній хаос, оскільки і Дедпул, і Росомаха опиняться в кіно Всесвіті MARVEL.
Так, нікому цього зараз не побажаєш, звичайно, з тим, що там коїться. Ймовірно, це станеться завдяки новим можливостям Дедпула подорожувати у часі. Це призвело до чуток про те, що в Дедпулі три буде Т В А, що цілком має сенс, оскільки стрибки у всесвіті безумовно привернуть їхню увагу. Керівник Marvel Studios Кевін Файгі підтвердив, що фільм якимось чином перенесе Дедпула в К В М. У попередніх фільмах Дедпула, здається, були посилання на К В М, наприклад, транспортний засіб, схожий на вертоліт, використовувався як місце для останньої битви Дедпула. Однак у фільмах також було багато мутантів і визнаних персонажів Людей Ікс. Наприклад, актори фільму Людей Ікс Темний Фенікс з'явилися в Дедпулі два. Зв'язок К В М і Дедпула три дає йому ще більше подій і персонажів, з якими можна гратися. З іншого боку, К В М нещодавно представив мутантів у Міс Марвел, а також варіант Патріка Стюарта Чарльза Ксав'єра у Докторі Стренджі і мультивсесвіті Божевілля. Фаза чотири заклала надійну основу для можливої появи Людей Ікс, і свідченням популярності Дедпула є те, що він дебютує в К В М раніше таких персонажів, як Циклоп, Джин Грей, Магнето чи інші неймовірно відомі мутанти. Дісней і Марвел дотримуються також і іншої традиції франшизи Дедпул, змінюючи режисерів з кожною частиною. Тім Міллер керував першим фільмом, але Девід Лейч знімав другого Дедпула. Що стосується подальших робіт, було підтверджено, що режисером третьої частини буде Шон Леві. Це означає продовження роботи Райана Рейнольдса та Шона Леві, які разом створили низку хітів, таких як «Персонаж» і «Проект Адам». Як і попередні два фільми, Дедпул три матиме рейтинг R. Дісней неодноразово підтверджував це, і це зробить Дедпул три першим фільмом в К В М з рейтингом R. Хоча хороший фільм про Дедпула все ще можна зняти з рейтингом пі джі тринадцять, не дивно, що студії просуваються вперед із баченням Дедпула три в К В М з рейтингом R. Франшиза є синонімом вмісту для дорослих, тому розводити його було б, ну, погано для Дісней. Це також дозволяє Дедпулу три стати випробувальним полігоном для Marvel Studios, що може означати більше фільмів з рейтингом R у майбутньому. Нещодавно ми отримали кілька кадрів зі зйомок фільму, і одразу з'явилося декілька блискучих теорій про сцену, де Х'ю Джекман та Райан Рейнольдс з величезним логотипом twentieth Century Fox. До того, як Disney придбала Fox у дві тисячі дев'ятнадцятому році, кожен фільм, створюваний студією, відкривався запам'ятовуваним інтро, на якому логотип компанії освітлювався кількома прожекторами. Ви точно його бачили. І Дедпул дві тисячі шістнадцятого року, і його продовження дві тисячі вісімнадцятого року розпочиналися цим вступним кадром, що породило одну дуже популярну теорію щодо Дедпула три. Користувач Reddit Toby Cast припустив, що Дедпул три може початися старим інтро від двадцятого століття Fox, лише для того, щоб Дедпул прийшов і знищив його, спричиняючи відтворення послідовності заголовків Marvel Studios. Це був би чудовий спосіб для третього Дедпула посилатись на своє коріння Fox, водночас пожартувати над придбанням студії Disney. Також є тізери Патріка Стюарта і Ієна Маккалена, які можуть повторити свої ролі професора Ікс і Магнето, відповідно, у Дедпулі три. І хоча нічого не підтверджено, це може пояснити пошкоджений логотип двадцятого століття Fox на знімках із сцени Дедпула три.
Протягом всієї франшизи Людей Ікс від Fox Магнето регулярно намагався взяти під контроль світ, намагаючись підпорядкувати людство, і, можливо, під час подорожей світами Дедпул відвідає світ, де Магнето все-таки переміг. Однією з найвеселіших рис Дедпула є його здатність зламати четверту стіну. І ця здатність призвела до деяких припущень, що Дедпул міг би вибратися з франшизи Людей Ікс у Дедпулі три і взаємодіяти в реальному світі, як Дженніфер Волтерс. Окрім того, можливо, навіть Хью Джекман з'являється в Дедпулі три як Хью Джекман, який змушений грати роль Росомахи у фільмі. Це нагадує появу Кевіна Бейкона в ролі самого себе в святковому випуску Вартових галактики і стане дуже несподіваним шоком для глядачів К В М. Можливо, найбільш реалістична інтерпретація появи гігантського логотипу двадцятого століття Fox на знімальному майданчику Дедпула три полягає в тому, що Marvel Studios змогла адаптувати сюжетну лінію з коміксів «Дедпул вбиває всесвіт Марвел». В епічній події дві тисячі дванадцятого року Дедпулом керує голос в його голові, який закликає його вбити всіх. Балакучий найманець продовжує мандрувати світом, закінчуючи життя кожного видатного персонажа Марвел у смішно похмурій сюжетній лінії. Цілком можливо, що Marvel Studios зможе адаптувати це у щось на зразок Deadpool Kills the Fox Marvel Universe для Дедпула три, завершуючи франшизу раз і назавжди для того, щоб відомі персонажі-мутанти Fox перезавантажились у К В М. Поки що це все, друзі. Якщо ви додивилися до цього моменту, обов'язково поставте лайк і підпишіться на наш канал, і напишіть, появу якого персонажа кіно Всесвіту Марвел ви чекаєте у третьому Дедпулі. І чи любите ви взагалі фільми про балакучого найманця. Це був канал анаййого. Побачимось!